Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Українські спортсмени, асоціації та клуби у своїх соціальних мережах прокоментували і засудили черговий злочин Росії, коли вона 8 січня завдала авіаудару по Запоріжжю, внаслідок чого 13 людей загинули, а ще 32 отримали поранення. Уродженець Запоріжжя Володимир Бражко публікував відео з палаючими автомобілями на вулицях рідного міста. Півзахисник київського «Динамо» був лаконічним у підписі публікації «Країна гівна», написав Бражко, додавши прапор країни-терористки. Найкраща легкоатлетка світу минулого року Ярослава Магучих у соцмережі опублікувала відео, як рятувальні служби надають першу допомогу постраждалим від російської атаки. Росіяни обстріляли Запоріжжя, написала вона. Українська тенісистка Леся Цуренко у сторіс Інстаграм виставила відео Запорізької обласної військової адміністрації. На ньому жахливі кадри з пораненими та вбитими жителями міста, палаючі будинки та транспортні засоби. Російська атака вбила 13 людей, йдеться у дописі Цуренко. Російські терористи свідомо атакували цивільне місто. Вічна пам'ять загиблим, йдеться у дописі Української асоціації футболу. Співчуття загиблим та потерпілим від російської атаки висловили футбольні клуби України: Київське «Динамо», Донецький «Шахтар», Житомирське «Полісся» та багато інших. Ми також приєднуємося до попередніх висловлювань слів співчуття, Царство Небесне тим, хто загинули, найшвидшого одужання потерпілим. Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ у своїй останній доповіді визнала азартні ігри та темпи їхнього поширення глобальною проблемою. Причинами небезпечної доступності гемблінгу для населення стали динамічна цифровізація та агресивний маркетинг компаній, що надають азартні послуги та онлайн-казино. За її даними, лудомани, тобто гравці, у яких проблеми з азартними іграми проявляються помітніше за інших і є основним джерелом прибутку гемблінг-компаній. Вони приносять до 60% сумарної виручки. Розмір цієї вразливої групи гравців ВООЗ оцінює в 1,2% від загального дорослого населення планети. Крім того, в організації стурбовані залученістю в азартні ігри бідних верств населення. Вони витрачають на гру непропорційно більшу частину свого бюджету, ніж середній клас і забезпечені верстви. Жіноча команда України з пляжного футболу встановила абсолютний рекорд в історії країни, піднявшись на друге місце у світовому рейтингу національних збірних. Наші дівчата здійснили підйом на 3 рядки догори, випередивши Англію, Польщу та Португалію. У листопаді вони вибороли бронзові нагороди на турнірі Neom Beach Soccer Cup 2024, який проходив у Саудівській Аравії. В матчі за третє місце Україна 5-4 здолала Англію. Що ж до чоловічої збірної, то синьо-жовті залишаються на 20-му місці. Лідери рейтингу є Бразилія. До топ-3 також входять Італія та Португалія. Друге протистояння чемпіонів суперважкої ваги Олександра Усика і Даніеля Дюбуа – один з найбільш очікуваних поєдинків у 2025 році, що бажають побачити уболівальники у переліку, що його презентувало спортивне видання CBS Sports. А британець став чемпіоном світу за версією IBF. Усик був змушений відмовитися від цього поясу через те, що не зміг провести обов'язковий захист, адже у контракті був прописаний реванш з Тайсоном Ф'юрі. Перший поєдинок Усика та Дюбуа, нагадаємо, закінчився невеликим скандалом, оскільки британець відправив суперника в нокдаун, але рефері вирішив, що це був заборонений удар. Залишилося багато питань, тому Даніель має повне право виходити на ринг до українця та вимагати реваншу, вважають журналісти. Бадмінтон був одним з останніх видів спорту, який завершував офіційну частину змагань Дніпра минулого року. Наразі він же став першим, хто чемпіонатом міста серед юнаків та дівчат 2007 року народження відкривав її у новому 2025-му. Бадмінтон був одним з останніх видів спорту, який завершував офіційну частину змагань Дніпра минулого року. Наразі він вже став першим, хто чемпіонатом міста серед юнаків та дівчат 2007 року народження відкривав її у новому 2025-му.
Всіх, по-перше, вітаю з Новим роком. Всім бажаю в новому році успіхів та великих перемог в спорті нашим спортсменам на всеукраїнських, міжнародних, на всіх змаганнях, в яких ми і наша країна приймають участь. Так, хочу сказати, що це перший старт сезону. Ми починаємо сезон змагань відкритих чемпіонатів міста з різних видів спорту. Підтримуємо як і всеукраїнські змагання, як і міські змагання. Сьогодні чемпіонат міста з бадмінтону, старша вікова категорія. Також ми зараз нагороджуємо переможців челенджу «Найкраща спортивна ялинка». Всі переможці отримують класні подарунки від управління спорту та подарунки від спонсорів.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру Олександр Ігорович привітав та побажав успіхів учасникам, яких загалом зібралося близько 100. Серед них і титуловані призери чемпіонатів Європи та України, а також великої кількості обласних і міських змагань та суддям. Після чого він вручив спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву з бадмінтону імені Костянтина Васильовича Вавілова Дніпровської міської ради нагороду переможця новорічного челенджу, яка найкраще від усіх побудувала новорічну ялинку, здолавши у фіналі своїх колег по іншому навчальному закладу з ДЮСШОР з водного поло. Після чого відразу на всіх кортах великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви попередніми матчами чемпіонат і розпочався.
Це перше змагання у цьому році, і вони являються відбірковими на чемпіонат України, який відбудеться у лютому місяці у місті Києві.
Подивимось, як наші спортсмени підготувалися.
За всієї поваги до всіх учасників змагань, втім, як мінімум, головними претендентами на перемогу практично у всіх категоріях одиночних, парних і міксті будуть лідери рейтингу серед юнаків і дівчат цієї вікової категорії не тільки Дніпра і області, але й України. Володар золотої нагороди Національного кубка серед дорослих Артем Синиця та кандидатки у майстри спорту, срібна і бронзова призерка чемпіонату Європи, чемпіонка і призерка української суперсерії минулого року Варвара Попережай та її подруга-суперниця Агата Рештовська, яка була третьою на чемпіонаті Європи і другою у вітчизняній суперсерії. Попри минулі свята, до нових випробувань дівчата готові.
Після свята, то, звісно, не дуже, то не було тренування, там один день, та не знаю, після одного дня без тренувань якось не дуже мені почувається, так. І, все добре, поки все добре. Зараз знову починаю набирати ритм тренувань. Так.
Я відчуваю себе добре, ми зараз дуже намагаємося вийти в ритм після різдвяних святів. Але ми не дуже багато відпочивали, щоб дуже так погано заходити. Ми вже дуже добре працюємо, намагаємося добре працювати по 2 рази на день та готуємося до чемпіонату України по 2007 року народження.
Звітні змагання відкритого чемпіонату Дніпра завершаться у п'ятницю, а вже незабаром тут стартує подібний турнір обласного масштабу, який мало в чому буде відрізнятися від свого попередника. Втім, він – генеральна репетиція перед чемпіонатом України для юнаків і дівчат цієї вікової категорії, що відбудеться у Києві у лютому. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.